Місцеві освітяни і студенти відзначили 19-ту річницю Всеукраїнського референдуму про незалежність України. Саме цього дня 91-го року українці мали відповісти на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. Тоді в голосуванні взяло участь близько 32 мільйонів громадян. З них позитивну відповідь дало понад 90% населення усіх регіонів, незалежно від національної приналежності. Якби такий референдум відбувався сьогодні, констатують освітяни, результати б виявилися не настільки позитивними.
Чому не такі оптимістичні? Надто великий відсоток людей, які розчарувалися в можливості реалізуватися. Держава насправді занадто мало цінить молодь, занадто мало цінить свій кадровий потенціал, і тому частина цього кадрового потенціалу бере, я не знаю, лома і пробує лупати сю скалу, як колись Франко заповідав, а частина, ну, звичайно, відходить.
Про наболіле говорили і студенти. За їх словами, більшість української молоді – потенційні мігранти. Учасники зустрічі переконані, молоді спеціалісти мріють про комфортні умови роботи, гідну оплату праці та забезпечення житлом. Натомість в Україні для молодих людей, які закінчили вуз, таких перспектив немає.
Зараз дуже багато молоді шукає інший варіант – виїхати за кордон і отримати там навчання. Зазвичай це є здебільшого сусідні країни, тобто Польща або Росія, або десь кудись далі у Європу. Це, з однієї сторони, добре, але дуже багато людей, получаючи освіту за кордоном, вони там і лишаються. Це є велика проблема. Це перша проблема є навіть не те, що недостачею кадрів, а те, що наше суспільство, наша влада, вона сама нас провокує на те, щоб шукати якісь інші шляхи. І саме молодь – це такий вік в кожної людини, яка дає саме такий ґрунт для нашого подальшого життя. Тобто, що ми собі зараз закладемо, те і ми будемо мати в майбутньому.
Молодь та науковці зійшлися на думці, що події 91-го року мають стати прикладом для подолання розбіжностей між українцями у майбутньому. І все це у руках сучасного покоління.